Він воює у зоні АТО, бо не хоче, щоб через 10 років воювати довелося його синові. На схід Максим пішов добровольцем у складі батальйону «Січ» і назвався Лютим. Таке прізвисько чоловік пояснює лютою ненавистю до ворогів.
Як патріот, як українець, я взяв до руки зброю і пішов захищати свою землю. Записався в добровольця я в червні місяці, проходив навчання на базі, а потім відбув на базу нашого міста Слов'янське, виконував різного роду завдання спеціальні по ліквідації ворогів, терористів, зайд на нашій землі.
Воювати зі зброєю в руках на сході мало, вважає Максим Лютий. Каже, серед місцевих треба пропагувати ідеї українського патріотизму. Тому у вільний від виконання бойових дій час відвідував місцеві школи, зустрічався з учнями і вчителями.
Там на сході не всі москалі, не всі там представляють субкультуру дна, не всі там за Російську Федерацію. Є люди, які дуже переживають за Україну, і з ними треба налагодити контакт. Тому що якщо ми там зараз інформаційне поле не захопимо українською ідеєю, через 10, через 15 років ми знову будемо мати там конфлікт.
Максима на сході підтримали місцеві осередки просвіти, спілки ветеранів і Українська православна церква Київського патріархату. Та поки що зустрічі довелося відтермінувати. Кілька днів тому чоловік приїхав до Рівного у відпустку, проте відпочивати не збирається. Він звернувся до міського управління освіти з пропозицією зустрітися зі школярами, аби розповісти про ситуацію на сході та відповісти на запитання. І освітяни посприяли у цьому.
Сьогодні він побуває у 23-й школі, у 8-й та 19-й. Можна сказати, що так мікрорайон ювілейний ми охопимо. Звичайно, що і в інших школах відбуваються зустрічі, оскільки відомо, що багато випускників наших рівненських шкіл, які є справжніми патріотами, також захищають гідність нашої держави на Сході.
Події на сході України у 23-й школі часто обговорюють на уроках і виховних годинах. Проте зустрічі з бійцями значно цікавіші і корисніші, кажуть школярі.
Я думаю, що вони дуже потрібні, бо вони людям доносять інформацію про те, які події відбуваються там, що вони собою якби являють. Тому це було б дуже корисно дізнатися кожному з нас.
Найбільше хотів би дізнатися, як це побувати на війні і приїхати живим додому. Я би хотів передати, щоб вони трималися і вони дійсно є герої нашої країни.
На згадку про зустріч учні 23-ї школи передали для батальйону «Січ» малюнки і власноруч виготовлених янголят. Сподіваються, що вони підіймуть бойовий дух бійців, а можливо, вбережуть комусь із них життя. Валентина Гордич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».